Театр імені Івана Франка, Коріолан, трагедія шекспірівська. Був у суботу з другом. Цей раз мене вразили актори. Там був Богдан Бенюк, Остап Ступка, ще куча акторів, яких я десь бачив, <laughs> але я не знаю, хто то, ну, але я знаю, що то відомі люди. Чудово грав головний герой. Взагалі дуже багато було акторів на головній сцені, і кожен висвітлював свій образ максимально реалістично. Дуже круто було спостерігати. Ми досить близько сиділи в ложі. І ще одне питання. Ну, білетів важко достати в цей театр. І за 2 тижні я от дивився наступний, вже немає. Все зайнято. Але ми, от, наприклад, сиділи в ложе, де 5 місць, білетів не було, і ми були самі там. Я ні на що не натякаю, але, можливо, ці білети якось перепродаються. Ну, можливо, просто люди не доїхали. Я не знаю, напишіть коментар.